Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка покажу вам два зарядних пристрої від українського виробника Дніпро. Зарядні називаються Дніпро А і Дніпро Б. Посилання на них будуть в описі. Об'єднав їх в одне відео, тому що відрізняються вони лише тим, що Дніпро А розрахований на зарядку акумуляторів до 60 Ах, а Дніпро Б до 90. Також в Дніпро Б для охолодження є вбудований вентилятор, в Дніпро А його немає. В комплекті тільки інструкція, вона ж гарантійний талон, і сам зарядний пристрій. Гарантія 1 рік. Пристрій повністю автоматичний. Довжина дроту живлення близько метра, а дротів з затискачами 30 см. Ззаду на корпусі є невелика інструкція по зарядці. Тепер підключимо і подивимось, як воно працює. Заряджати буду акумулятор ємкістю 42 Ах. Так як він вже був заряджений, вирішив розрядити його, підключивши навантаження через перетворювач. При зарядці на дисплеї почергово відображається напруга на клемах акумулятора. Як бачите, вона фактично співпадає з показами мультиметра. Сила струму, в даний момент вона трохи більше 6 А, і ємність, яку пристрій встиг зарядити. Також внизу дисплея є цифри, які показують, наскільки заряджено акумулятор у відсотках. По мірі зарядки сила струму буде поступово зменшуватися, а потім пристрій перейде в режим збереження. Ось можемо бачити, що сила струму зменшилась до 2,5 А, а напруга на клемах виросла до 14,5 вольт. Також, щоб показати, як пристрій підбирає силу струму, підключив АКБ ємністю 12 Ах. Сила струму автоматично встановлюється близько 1 А. Якщо хтось має досвід використання цих зарядних, пишіть в коментарі. Дякую за перегляд і нехай щастить!